Є чергова посилочка моя із Coral. Трошки довго цього разу чекала, вже й забула, що я там замовила. Зараз будемо дивитися. Так, цього разу так. Воно цікаво прийшло. Що тут у нас є? Йод. Так, це я замовила сину двадцять батончиків. Дуже йому подобаються хлорела батончики. Ось, син у мене спортсмен і зараз дуже турбується про своє здорове харчування. Класний склад. З хлорелою тут просто її так багато, і він в міру солодкий, не дуже сильно солодкий, тому дуже, дуже круто. Так, вітамін Б ще додала своїм діткам, бо вже закінчився. Ага, виявляється, навіть два замовила. Ну, продукт, якого більше всього чекала, топовий продукт, це є білурон. Була на нього дуже класна ціна, не могла не замовити. Просто дуже класна штука для суглобів, для, для всього тіла, для шкіри, для молодості. Дуже-дуже потужний топовий продукт. Ось, буду його споживати разом із колагеном, дорогі. Ху-ху, ось оце саме мій довгожданий продукт, якого я чекала. Ще йде до мене дві посилочки, це ще не все. Ще дві посилочки до мене в процесі, йдуть також з білуроном. Ось моя посилочка, двадцять батончиків хлорели, два вітаміни Б, йод і білурон. Ну, звичайно, що я чекаю наступних двох. Ну, ось мій красунчик білурон.